В Америці чоловік попросив Теслу відвести його туди, де той ще ніколи не був. І як ви думаєте, Льоша, як ти думаєш, де він опинився?
В Макдональдсі. <laughs>
Ну, американець ніколи не був в Макдональдсі, думає ще.
Я не знаю, чесно, я гублюся.
Коротше, відвезла Тесла його у спортзал, розумієте? Штучний інтелект не просто розумніше, а ще й вже й тролить навіть. Отже, автопілот вирішив, що час змін, друже, і вони починаються з тренажерки. Ну, а взагалі, знаєте, коли технології мають почуття гумору, то стає трошечки страшно, хоча і смішно. Ну, давай, зізнавайся, куди би тебе Тесла відвезла?
Я, знаєш, подумав так, дуже швидко подумав, що мене би Тесла, мабуть, відвезла би до тещі, тому що ми у неї давно вже не були. І дружина про це мені нагадує частково.
Ага.
Я думаю, що Тесла б могла бути запрограмована на це. Друзі, ну і від жартів давайте до складних ситуацій на дорозі. От той сюжет, який зараз буде, я б його дуже хотів би побачити рівно місяць тому. Тому що в мене була така ситуація, коли я їхав по дорозі, став на узбіччі і, <laughs> уявляєш собі, пробив одразу два правих колеса. І одна штука, що я міг би дістати запаску і поміняти одне колесо, але що робити з другим?
Угу.
Довелося викликати евакуатор. І знаєш, скільки коштує евакуатор з передмістя до найближчого шиномонтажа?
Скільки?
3,5 тисячі гривень. Отак от я влетів на гроші. Я не знаю, я ледь не плакав. Якби знав, що буде ось такий сюжет, як сьогодні. Чого його не було місяць тому, розказуйте мені.
Я теж буду дивитися, тому що я колись, у мене було до шиномонтажу, ну, метрів 400-500, але я їх їхала фактично на дисках і навіть покорьожила трошки резину.
Ой-ой-ой. А щоб ви знали, у Даші такі гарні спортивні диски. Тож давайте дивитися цей сюжет.
На цей раз я в білих рукавичках, тому що сьогодні у нас брудна робота. Заміна колеса. Найнеприємніша ситуація, яка може трапитися з будь-яким водієм. І зараз ми допоможемо вам уникнути кількох розповсюджених помилок, а також дізнатися пару лайфхаків стосовно швидкого, безпечного і правильного монтажу колеса. Поради починаються з того, що хоча б раз на сезон підкачувати запаску і перевіряти наявність і стан домкрату, і балонного ключа. Адже зловити в колесо шуруп або гострий шмат заліза на наших дорогах майже гарантовано, хоч раз у житті кожного водія. Тому в разі виникнення такої проблеми вам слід знати кілька стратегічних речей, а про деякі з них справді краще потурбуватися заздалегідь. На додачу до стандартного комплекту для шиномонтажу, який є практично в кожному автомобілі, ми рекомендуємо вам возити з собою ось таку дощечку і викрутку з широкою ручкою. І зараз ми пояснимо, для чого. Але перед тим, якщо заміна колеса точно стала невідворотною необхідністю, пам'ятайте про дві стратегічно важливі речі. Перед процесом обов'язково поставте автомобіль на ручник і передачу, у випадку з автоматичною коробкою у положення паркінг. І не поспішайте крутити ручку домкрата.
Перед тим, як ставити автомобіль на домкрат, слід послабити гвинти на колесі, поки воно стоїть на землі. Якщо ви будете прикладати зусилля у спробі викрутити посадочні гвинти на колесі, яке вже висить на домкраті, існує ризик, що автомобіль зірветься з нього, і пошкодження можуть бути критичними. Тому краще зробити це до підйому і не забути про ще один запобіжний лайфхак. У нашому випадку це не викрутка, а універсальний і максимально досяжний противідкатний засіб, який працює ось так. Спробуйте щільно увігнати викрутку під колесо на тому ж боці автомобіля, що й пошкоджене колесо, це зменшить ризик несподіваного відкату. Тепер наступне. Дощечка – найкращий демпфер для домкрата на асфальті, і особливо не дуже рівному. Ми виходимо з того, що умови для заміни колеса абсолютно дорожні, тому краще мати в рукаві кілька козирів. Дощечка допоможе врівноважити вагу машини на домкраті, може служити додатковою проставкою для висоти, а головне – це антипробуксовочний елемент, який не дасть домкрату зісковзнути. Тепер про точність. Верхня рамка домкрату повинна влучити пазом у спеціальну виштамповку під порогом автомобіля. І тоді, вирівнявши домкрат перпендикулярно землі, можна підіймати машину. Поки колесо не повністю відірвалося від землі, краще використовувати запаску в якості підстраховочного інструмента ось цим боком. Далі спокійно продовжуємо підіймати автомобіль. Тепер ви спокійно довикручуєте гвинти і знімаєте колесо. Для цього допомагайте фіксувати і центрувати його ногою. Порада. Останнім викручуйте і знімайте верхній гвинт. Так колесо не зісковзне зі свого посадочного місця. Знявши його, не поспішайте кидатися на запаску. Спочатку поміняйте їх місцями під дном автомобіля для надійності. Коли ви встановили нове колесо на ступицю, першим також вкручуйте верхній гвинт, а далі затягуйте їх послідовно через один. Так досягнеться рівномірне притискання усіх частин диска до ступиці. Остаточне дотискання краще робити після того, як ви витягли страховочне колесо з-під авто і опустили його на землю. Але затягувати гвинти слід не до упора, достатньо притискання вагою свого тіла. І так, на короткострокове майбутнє. Якщо все гаразд, то проїхавши на новому колесі 10-15 кілометрів, не забудьте перевірити гвинти і в разі необхідності затягти їх до рівномірного зусилля на кожному. Але на цьому історія з цим колесом не закінчується. У наступному сюжеті реставрація і фарбування колісних дисків своїми руками максимально бюджетно.